Що там ми того разу? Ми того разу щось понаходили, але я не знаю, що з тим робити. Ножиці по металу. Хтось мені сказав. Так, карта. А як, що?
With skills like that, I'd make a great thief.
Є! Тихо.
<laughs>
Зайшли, добре. Ще одна листівка. Консервні банки. А, і все? Де він? Ходи сюди, я його відволічу, щоб вилізти на хату.
Hmm.
Ходи, ходи. Каже, хм, хто це такий ззаду ходить? Та то я.
I'll find you anyway.
Я все одно тебе знайду. А ти вмієш лазити по драбині? Не вмієш. Так, цікаво, і що? Де він встає? А того, певно, нема. Не вірите?
Harry?
Гаррі?
Harry, where are you?
Гаррі, ти де? Немає. Ого! Все? Вкрали Гаррі? А диви, то все ляльки. Диви, диви, пилу бере. Гаррі? А ні, диви. Ой. Тікай гет. Та це якісь, це якісь похоже на кіно пила. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Продовжуємо грати викрадача. Страшилку продовжуємо грати. Так, що там ми того разу? Ми того разу щось понаходили, але я не знаю, що з тим робити. Ножиці по металу. Хтось мені сказав. Так, карта. Е, школа, школа. Що на школі є заднє подвір'я і десь там треба використати ці ножиці. Хтось в коментах написав. Красавчик. Ну, зараз ми перевіримо, не знаю, може то не там. Беремо ті ножиці. Давай. По металу. До речі, скажіть мені, що з вудкою? Бо я рибу ловив, ловив. Може, я не там ловлю? Йдемо сюди. І десь, походу, ось він, добре. Десь, походу, тут щось треба зробити. Якусь сітку обрізати, або що.
Let's be friends.
Let's be friends, де ти? Let's be friends, каже. Я не знаю, де обрізати. Ну, щось зараз ми знайдемо. Ей, йде сюди вже. Е, ого, то тут таке величезне подвір'я, а я сюди навіть не... А во, дивіться. Може, то тут рибу ловити треба? О, сила. Цих штук в мене вже не знаю скільки.
Ah, here's another one.
дванадцять з двадцяти. Так, тут кладку він завалив. Де він є взагалі? А там йде. Так, обережно, обережно, прийшли.
Шукаємо все, що можемо знайти. Договорилися? Просто все. Це що таке? Пила. Там пила, виділи? Так, його десь не видно. Пила, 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 пила. А тут що, ми вийшли взагалі звідти? Я щось взагалі не розумію. Та, але та пила вроді не береться. Де він? Щось його не видно. Я не знаю, коротше, що цим обрізати. Щось я тут нічого не можу знайти. А во він там позаду ходить. Може туди якось. А во, диви, зверху є та штука. Ми можемо туди вилізти, напевно.
I'll find you anyway.
I found you anyway. Та не знайдеш ти мене де-небудь. Anyway, каже. Він зараз anyway. Добре, йдемо сюди ще пошаримо. Туди я вже переходив, туди переходив, тут на столі нічого нема. Вертаємося назад. А де він?
I need you.
Ой.
I'll find you.
Ой, ой. Давай, давай, ходи. Мені треба колом зараз бігом оббігти, і все буде шикардос. Так, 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 так. Ну якщо та штука зверху, значить може залізти туди до гори. Але як? Як це зробити? Якось можна вилізти по драбині. Е, о, може отам? І через чорний хід ми зайдемо, ану. А як, що?
With skills like that, I'd make a great thief.
Є! Тихо.
<laughs>
Зайшли, добре. Ще одна листівка. Консервні банки. А і все? Де він? Не видно. Консервні банки, добре.
Locked.
Двері закриті. Все, тікаємо геть. Їдемо назад, відвеземо консервні банки. Щось та й знайшли ще. Скільки нам там всього лишається ще? Ну, ще до... ще мотузку вроді треба знайти і ще там щось. Де ровер? Ровер, бігом сів і погнав. Зараз йому занесемо і потім будемо думати, що робити. Ну, початок нормас. Будиночок на дереві. Бігом, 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 бігом. Погнав. Якийсь пес там гавкав? Десь по дорозі, певно. Так, добре, консервні банки. Бери, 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 бери. Є. Добре, бігом на хату виліз, кинув і, і думаємо, що робити. Ура! На.
Great! One less thing to worry about.
Так, бінокль, мотузка, молоток. Я знаю, де є бінокль.
How much longer are you going to waste time?
Але як мені його достати? Так, чекайте, дивіться. Це, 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 все зробили. Крісло якесь є. Де то крісло було?
Кіт. Ну кота я знаю, його нагодувати чимось треба. Ось сюди як залізти, я не знаю. Як туди залізти? Розташування, що потрібно. Підказка. Ану, давайте. Пожежна драбина, якщо в неї чимось кинути, напевно, допо... Сила! Погнали.
Look for the objects.
Ви поняли? Щось кинути треба в неї. Погнали. Погнали на школу. Вже школу завершимо, все. Треба цеглу кинути в неї. Кидаємо цеглу і все буде шикарно. Напевно. А, а тут цегла взагалі є? Та мала бути десь тут цегла. Коло школи. Що цегли нема? Шукаємо цеглу, добре. Сила, дивись. Ми би кинули і собі би вилізли. Я не думав, що кинути. Я думав, якось її достати чимось треба. О, здоров. Мені цеглу треба, чоловічку. Може, треба цеглу з собою привезти? <laughs> Де ж ти пішов? То ходи за мною. Зараз візьму дві цегли, одну в нього кину.
About?
А одну візьму з собою. Там є цегла? Нема. А там м'ячі є, до речі. Але не факт, що ними можна кидати. Де ж та цегла? Капець, нема цегли. Мені здається, я бачив цеглу. Чого це не береться, пила?
Oh, fine.
Ай, шукай, шукай цеглу. Не видно ніде. Бачу я тут десь цеглу. Так, чекай, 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 чекай. Зараз я найду. Тут чийсь столик цей. Та якби щось на ньому робити треба. Добре, вертаємося назад, довізьму м'ячі. Значить, м'ячі, напевно. Замість цегли можна кидати. Бо на що вони там? Ану, візьмеш? Візьмеш. Добре. Добре, м'яч взяв, пішли до драбинки. А де він? Де ти є? Де ти ходиш? Добре, йдемо тако. Надіюсь, він десь ззаду. Так, дивіться, драбина там. Лиш не кажи, що ти тут. Є! Погнали! Так. Опа! Добре.
Oops. I hope I didn't crumple it.
Упс, упс. А, чекайте. Ага, ми знизу можемо вилізти. А я не розумію, ну і що? А, ну нічого собі, і ми з цим щось можемо зробити. Мотузка.
This rope would be fine, but...
Ця мотузка цілком підійде, але чим би її розрізати?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Чим би її розрізати? Ножиці по металу поможуть?
This rope would be fine, but how to cut it?
Та мали би допомогти. Чекайте, та ми їх кинули. Консервні банки ми знайшли де? Та десь тут знайшли. А за в нього кину, якщо щось. Добре, йдемо забираємо ті свої ножиці.
Вони десь тут. Де то я їх поставив?
Hide.
Чуєш, заяць, завтра кинуться м'ячем, ти будеш мати. Отам вроді. Та, отут. Забираємо і попробуємо, може підійде. Та якщо не підійде, то вже що. Так, ножиці взяли, тут більше нічого нема. Добре. Все, і тікаємо. Мотузку знайшли, бінокль знайшли. Типа як знайшли, лишається їх достати.
Be friends.
А, так, з котом треба розібратися, з тим, з тим, в принципі, роботи вже не так багато. А ну, ще якщо це обріже, то що ти? Дивись, обрізали. Яй-яй-яй. Забирай. Забрали? Ходу, будиночок на дереві. Мотузка є. Бінокль і ще що? І ще щось там, бінокль і ще щось. Давай, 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 газуй. Ну ми нині валимо. Яй-яй-яй. Нині вже як якісь професіонали граємо. Так, чекай, добре, ліземо. <gasps> Мотузку не взяв. Ну, це я забуваю кожен раз, що це треба брати все і нести. Де він? Він там. О. Ходи сюди, я його відволічу, щоб вилізти на хату.
Hmm.
Ходи, ходи. Каже, хм, хто це такий ззаду ходить? Та то я.
I'll find you anyway.
Я все одно тебе знайду. А ти вмієш лазити по драбині? Не вмієш. Так, пацан.
Items! I have to collect them all.
Добре, бінокль і молоток. Я ж молоток знаю де.
Do you think you've outsmarted me?
Точніше знав. Але я... Ого.
Naive.
Я знав, де молоток.
Tom, stop being lazy. Bring me everything you
Молоток... Де ж я його лишив? Це капець. Я щось забув. Давай їдемо на ліс... лісопилку. І лишається в нас кіт. Та молоток саме легше, я його був знайшов, а де ж я його міг кинути? Оце погано, це дуже погано. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, з тим молотком. Я міг його залишити, не, не пам'ятаю чи де. Так, чекай, добре. Диви, риба. Розташування. На хаті риба? А, давайте назад. Значить, рибу ловити треба. Отут. Будиночок на дереві. А там що є ріка збоку, я не бачив. Видите, добре, що подивились. Ну давай, бери вудку і погнали. Вудочку і зразу зайдемо до кота, а потім будемо шукати рибочку. Не рибочку, а молоточок. Ну прикинь, молоток десь тут.
It's locked.
Ага, закрито. А там що? Там той? Більше нічого. Ні, молоток десь. Десь має бути. Я десь з ним ходив, ходив, ти потім загубив.
Я щось піднімав і кинув його. А, ось де. Або. Давай. Зловив? Є. Все. Погнали. Тепер кота ми нагодуємо. А де то є, до речі? В школі? Чи ні? Ні, мені здається, не в школі. А може і в школі? Ні, ні, на лісопилці вроді. Коротше, зараз ми обшаримося. Де він є? Аво. Ходи, ходи. <laughs> Добре, що він не бігає, ні? Ходи сюди. Ходи, ходи, ходи. А це можна посунути? Йой, то я би посунув. Його би придавило там. Так, бігом, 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 бігом.
Firstly, I need to get rid of Chase.
По-перше, мені треба позбутися погоні. Добре. Я, я поки оббіжу. Ходи. Ще нині всі предмети знайдемо. Оце професіонали.
Let's be friends.
Дивись. Він так помало ходиш, це капець. Давай будемо дружити, я тебе вдружу. А ви ставте лайки і підписуйтесь, хто ще не підписався. Що ви... О, це що таке, отвертка? На. Отвертка? Ніж. Будемо знати, що ніж там. Ми, в принципі, ножем могли обстригти ту штуку. Та йо-моє, де ж він є?
Firstly, I need to get rid of Chase.
Та він далеко, давай, давай. Їдемо на лісопилку, подивимось. Ха, він тому збоку йшов, оце би ровер зловив. Е, лісопилка вроді, бери давай. А рибу? Та, та, лісопилка. Лісопилка. Е, і тут, може, і молоток десь валяється. Можливо, тут і є десь молоток. Тільки потрібно його знайти. Бо я його сто процентів десь скину. Я пам'ятаєте, я шукав молоток, щоб тут на лісопилці відкрити там прохід знизу.
Can't get any closer or I'll lose my eyes.
На, добре.
I have to distract the cat somehow.
Все, бінокль.
Yeah, typical cat.
Бінокль.
It's all about food.
Бінокль є. Е, зайдемо на лісопилку, зразу подивимося, чи не треба цей. Е, чи нема молотка десь мого. Можливо, і... Чекай, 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 чекай. Тікай давай бігом. Але треба нам поставити бінокль, бо я його ще загублю. На ровер. Ставимо бінокль і собі прошаримося. Let's be friends. Я ти загадам let's be... О, там, мені здається, молоток.
А менше місця на ровері нема, ви що думали? А ні, є якраз одне місце. Так, добре, шукаємо молоток.
Afraid?
Є молоток? Нема молотка. Знизу є молоток. Все відкривай. Все відкривай, йдемо все шаритись. А ну нажимай. Ага, вже не нажимає навіть кнопка. Where are you? Так. Шукай молоток. Шукай молоток. Де ж я його міг кинути? Він десь близько.
Tom, I thought we were already friends.
Де він? А, він там. Добре. Так, молоток, молоток, молоток. Хто пам'ятає? Хто пам'ятає? Хто дуже добре дивився серії попередні? Скажіть мені, будь ласка, де молоток я дів?
Come out. Your classmates are waiting for you.
Де ж я запхав той молоточок? Може не тут, може не тут, а може тут, може тут. Сила, молоток, певно, найлегше, а я його буду найважче шукати. Мені здається, що ми ще могли його лишити в нього дома. От там буде капець. Там, де той його логово. Давайте я подивимось, що тут, і все, і погнали туди. Давай, треба під ноги дивитися. Де молоток? Де молоток? А во тут! Я хотів це розбити молотком.
Locked.
Та ні, тут нема. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Tommy, get hurt.
Той молоток. Буде знайти найважче. А де я знову ж ту молотка треба? Я думав, молоток таке собі. Щось поробив, ти втік. Добре, ще якось сюди прийдемо, якщо ніде не знайдемо. А ну, ще може бути отут берег є. Я міг його там кинути, там коло кота. А во тут. Бо тут я що робив? А, я тут хотів рибу ловити. Та ні, вроді нема. Добре, тікаємо. Де цей? Зайка? Кинув на нього цеглу бдейм. <laughs> В пузо! Йо-йо-йо, оце сюди злостив. Та вибач, я не хотів, а ти чого за мною ходиш? Ладно, сідаємо на ровер, їдемо далі. Їдемо далі. Куди? Лісопилка були. Логове, ферма, школа. Логове? Давайте на ферму перше. Давайте на ферму заїдемо. З тими молотками. Добре. Тут треба швидко пробігти. А, але що я міг тут робити тим молотком? Та нічого вроді.
Було би прикольно, якщо ти тако десь губиш предмет, і він там через деякий час з'являвся в тому місці, де ти його знайшов. Бо тако можеш загубити десь так, що реально можеш не знайти.
What was that?
What was that? Ти what was that? Залізеш сюди, не залізеш? Так, я шукаю молоток. Молотка нема, на жаль. Отвір в паркані, та там теж нема.
You can hide and run as long as you want.
Де ти є?
It won't help you.
Він десь тут. А от там. Е, так, добре, з цього боку нема молотка. Тут я заходив. Е, де ще може бути там? Чуєш, заяць, тікай геть.
No one can help you.
Каже, ніхто від мене це не сховає. Я за... Так, отвертка. А я вже думав, то молоток. А я думав, то молоток.
You little kid.
Значить, тут теж нема. Добре, поїхали далі. Поїхали в логово. Туди, де я найбільше не хотів їхати. Давайте. Молоток знайти і все. І бінокль не загубити. І не загубити бінокля. Опа. А, це не то. Це не то, що мені треба. Добре, йдемо. Вниз не ліземо.
Let's be friends.
Вниз не ліземо ще поки що. Просто обшаримося, обігаємо навколо.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Де він є? Щось його не видно. Може взяти мені оцю штуку, ти кину в нього, якщо що. Обійду задом. Ще б той молоток хоч світився. Де ти є, чуєш? Скажи мені, де молоток, ти не знаєш? Я чую, що він десь ходить коло мене. Томі. Томі. О, а може він тут? Ми ж тут щось ходили, ходили. Записка. Тут нічого. Записка. Ми ж тут точно щось кидали, бо ми щось тут брали, але ні, нема. А двері закриті.
It's locked.
Де він? А, він там йде. Зараз кинув в нього цеглу, ти йде. З драбини впаде. О, то я попав! Ви виділи?
Run while you can.
Біжи, поки можеш, та я біжу. Але то не чесно, я в тебе попав. Цеглу так зацідив добре. Молоток, молоток, молоток. Все, хлопче. Все.
Let's be.
Серія ідеальна. Зараз довеземо і все буде добре. Де він є? Він там. Та що ти, красота. Чесно, я думав, що ми молоток не знайдемо. Я думав, що я його десь так кинув, що...
I need you.
I need you.
I'll find you.
Будиночок на дереві, бігом. Заносив молоток, бінокль. А він ще й не може два предмети взяти в руки, я не знаю чого.
Ну що би, не міг бінокль взяти в кишеню? І ще молоток? Ні, треба два рази ходити, забирати. На, бінокль, ти казав, тобі треба. Є. Ой, де? Давай б'ємо по молоток. Ні, ну поховали предмети так гарно. Типа, як вже знаєш, де ці предмети, то ж їх швидше, я думаю, можеш знайти.
You won't get hurt.
Так, добре. Давай, давай, давай. Є. Що, як тобі?
Great, you got everything we need.
Чудово, ти зібрав все, що потрібно.
Look what I came up with.
Дивись, що я вигадав.
The binoculars will make it easier for us to see him at night.
За допомогою бінокля нам буде простіше роздивитися його вночі.
And I put your batteries in the camera to take a picture of him.
А твої батареї я вставив фотоапарат, щоб сфотографувати його.
The cans on the rope will warn us if he's thinking of climbing in.
Банки на мотузці попередять нас, якщо він задумає до нас залізти.
And we need nails and hammer for that.
А цвяхи та молоток нам потрібні для цього. Ну, знаєш, таке собі, придумав.
I hope we're safe now.
Сподіваюся, тепер ми в безпеці.
Yes, you considered everything, Harry.
Здається, ти все продумав, Гаррі.
Well done.
Чудово.
Come on, let's go to bed now.
Давай вже лягати, я дуже втомився за день.
I'm really tired.
Tired of waiting for me?
Втомився мене чекати?
I'm kidding, I'm kidding.
Жартую, жартую.
I'm really tired too.
Я теж дуже втомився.
I wish the morning would come faster and our parents would come back.
Швидше б настав ранок і повернулися наші батьки. А лягай спати ти. Так, цікаво, і що? Де він встає? А того, певно, нема. Не вірите?
Harry?
Гаррі?
Harry, where are you?
Гаррі, ти де? Немає. Ого! Все? Вкрали Гаррі? Сила. Та я так і знов записка. Я так і знов, що таке буде, а ну а мене чого не забрали? Гаррі. Дивись, пастки, все порозбивав. А, я знав, що пастки будуть недобрі. Диви, а ровер лишив, бо він знов, що я по нього приїду. Мапа. Логове. Погнали! До речі, там сокира була. Може, то можеш взяти сокиру? Дві двері відкриті, чуєте, то було все закрито?
It's locked.
Закрито. А тут? Тихо, тихо. О, диви!
Well, that's the smartest friend I've ever had.
Ну, таких розумних друзів у мене ще не було.
Nice catch.
Відмінний улов. А диви, то все ляльки. Диви, диви, пилу бере. Гаррі? А ні, диви. Ой. Тікай гет. Та це якісь, це якісь похоже на кіно пила. Далі буде? Що буде? Як буде? Що, кінець? Я не розумію, що далі буде?
Вітаю, ви завершили перший епізод. А, то друга частина. То вже продовження? Сила. Ну, прикольно, прикольно. Добре, на другий раз другу частину граємо. Гарно нею впорались, ні? Все, знайшли, красавчики. Ви в коментах завжди мені пишіть, помагайте. Так буде набагато швидше і прекрасніше. Все, на цьому завершено. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще.
Як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па!
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.